І також хочеться ще сказати про цифру. Тут 28 число. 28 число тут як в обмеженнях, щось з жінкою пов'язано, пропонує якусь свою послугу, потрібно відмовитися. Вона пропонує якісь свої ресурси для того, щоб вам допомогти. Але 28 число, воно невдале відносно дому і ваших особистих інтересів. Тут потрібно відмовитися. Тим паче, що ваша інтуїція буде вам підказувати щось не те. От як начебто ви радієте, що людина проявила ініціативу і хоче вам допомогти. Якась ваша знайома. Це не родичка і не подруга, але якась знайома, але всередині буде вас щось відштовхувати. Інтуїція буде вам підказувати, що не потрібно, є якісь сумніви, щось як начебто не договарює. Щось тут, будьте обережні, кава попереджає. Тут якийсь подвох, тут якась хитрість, тут хтось хоче, знаєте, як начебто облапошити вас або вас підставити, навколо носа обвести. Тому що тут людина без вигоди нічого ніколи робити не буде. І ви це будете відчувати, що саме цікаво. Ваша інтуїція буде вам підказувати. Тому 28 число. Зупиніться, почекайте, не приймайте цих пропозицій. Тим паче інтуїція буде вам підказувати, що щось тут приховано під цією допомогою, бажанням допомогти. І, мабуть, вже на наступний день, трохи далі, ви почнете розуміти, з чим це було пов'язано, тому що тут йде і відкритий замок, і ваше спілкування з іншими людьми, ви зрозумієте, чому ця людина вирішила вам допомогти. Якась дамочка знайома, розумієте? Буква С, буква С, будьте обережні. Да? Щось тут. Щось тут таке. Бачите?